Шовковського. Далеко в поле вибиває голкіпер Динамо. Окодува. Чергова його дуель проти Віталія Мандзюка. І Окодува тікає. Подивіться, яка в нього швидкість, яка потужність. Окодува, передача! Який момент знову був біля воріт Шовковського. Маріо Сміту. Є його співвітчизник Лорін Чернат. На поле вийшов, кілька відправити м'яч на партнера. Але здавалося, і динамівці дають шанс Шахтарю знову наблизитися на два очки. Відповідний реверанс з боку підопічних Анатолія Дем'яненка після того, як вони відірвалися вперед у попередньому турі. Гра залишає бажати кращого. Ну а Ко Адріансе може бути задоволений тим, що другим позитивний результат він здобув поспіль.